Солідарність — єдина фракція, яка голосувала проти призначення кандидатури пані Свириденко на пост прем'єр-міністерки України з двох причин. Перше, ми звертаємо увагу на законодавчі порушення регламентні щодо взагалі того, що відбувається зараз зі зміною уряду. Дійсно, стаття 10 закону про воєнний стан забороняє під час воєнного стану зміну уряду. Друге, ми наголошуємо, що я, наприклад, як перша віце-спікерка попереднього скликання парламенту, Андрій Парубій як спікер попереднього скликання парламенту, ходили неодноразово на допити до ДБР за пасквілями Портнова і компанії за кримінальною справою, порушеною в травні 2019 року, начебто про неправильне призначення Гройсману, начебто через відсутність коаліції. Хоча в коаліції було там 227 народних депутатів, і це вже інше право, хто як голосує. Зараз ми бачимо ситуацію просто дзеркальну, яка підвішує легітимність призначеної прем'єрки, коли на сторінці Верховної Ради в коаліції, вірніше, в монобільшості, начебто 231 народний депутат. Але давайте запитаємо, де такі достойники, як Куніцький, як Одарченко і компанія, які просто втекли з країни від кримінальних справ. Друге, ми єдина опозиційна фракція, яка не бере на себе відповідальності всі ці 6 років за кадрові призначення нинішньої влади, за бюджет, тому що ми вважаємо, це є правильне позиціонування опозиційної сили. Опозиція не голосує за кадри і за бюджет. В той же час я хочу сказати, що перед призначенням пані Свириденко на посаду відбулася зустріч Погоджувальної ради з кандидаткою на посади прем'єр-міністра. Які позиції ми ключові піднімали? Перше, ми очікуємо дійсно від уряду програми. Нагадаю, попередній уряд Шмигаля рекордсмен по терміну перебування на своїх посадах, єдиний не надав парламенту і працював без програми діяльності. Друге, очевидно, ключовими викликами перед Україною є питання забезпечення Збройних сил, підтримки ЗСУ, формування антипутінської коаліції, сильні фортифікаційні споруди. Знаєте, коли вже слуги волають, що немає фортифікацій на Сумщині, то це відповідальність пряма попереднього уряду Шмигаля, до речі, і самих слуг, які голосували за бюджет, де є кешбек, де є марафон, от оці всі канальчики, да, ось, які ніколи не показують опозицію. І це є політична цензура, за яку і канал Рада, і інші учасники марафону будуть відповідати. Тому що це кримінальна відповідальність. Мені соромно, що вам зламали хребет, але